Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас рецепт млинців з цільнозернового борошна без молока або кефіру, а ще плюс нюанс з яйцями розкажу. Такі млинці виходять м'якенькі, еластичні, тонкі та ажурні і дуже смачні. Це просто варто спробувати. Вони підійдуть як для солоної, так і для солодкої начинки, або ж просто так зі сметанкою смакуватимуть. Ходімо готувати. Отже, беремо 500 мл води кімнатної температури і додаємо до неї білки з 3 яєць. Жовтки в цьому рецепті не використовуємо, зробіть з них омлет або додайте в іншу страву. І тепер міксером змішуємо одну хвилину, щоб з'явилась ось така піна. Далі всипаємо одну склянку цільнозернового борошна, це 140 грам, та пів чайної ложки солі. Знову все змішуємо міксером. В кінці додаємо 2 столові ложки олії без запаху, знову перемішуємо. Має вийти ось така консистенція тіста. Даємо йому постояти 10 хвилин. Все, тепер перед першим млинцем змащуємо пательню тонким шаром олії. Добре її розігріваємо на середньому вогні і починаємо смажити. Перед тим, як виливати тісто, кожного разу його перемішуємо. Це важливо. Бачите, якщо пательня добре розігріта, то з'являються одразу дірочки. І печемо млинці до золотистого кольору з двох боків. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Виходять супермлинці, тоненькі, м'які і до того ж корисні, так як вони зроблені з цільнозернового борошна, який містить в собі купу вітамінів, мікроелементів та корисної клітковини. Рекомендую приготувати та посмакувати ці млинці можна їсти з будь-якою вашою улюбленою начинкою, починаючи від сметани, варення, меду і закінчуючи рибою, м'ясом, сиром і так далі. Друзі, всім смачного, миру, злагоди та до нових зустрічей!